До Подільська приїхали волонтери з Одеси від штабу «Добрий самарянин». Благодійний фонд разом із благодійниками та партнерами 30 років надає допомогу нужденним та розвиває волонтерство.
Це місія, яка вже 30 років допомагає людям, яким потрібна допомога. Неважливо, який вік, це від малих дітей до пожилих людей, яким вже за більше 60 років. В основі це ми видаємо гуманітарні допомогу. Також на цьому місці ми робимо пункт незламності, де люди можуть з понеділка по п'ятницю можуть прийти з 10 ранку до 6, прийти і просто порозмовляти. Бо нам потрібна не тільки фізична допомога, а ще й духовна і моральна. Ми можемо порозмовляти з людьми, вони можуть сказати про свої нужди, ми можемо помолитися за них, допомогти їм, якщо ми маємо якусь нагоду допомогти фізично. Ми можемо дати чай, печиво, пригостити, почитати разом Біблію. Тому нас відправили для цього, щоб ми покращили наш світ, покращили нашу Україну і приблизили її до миру.
Я хочу подякувати нашим співробітникам, які працюють в цій місії, нашому керівництву, Одеському, Сердіченка, Денису, Роману, який допомагає нам в цій місії, відправляє цей груз, збирає, відправляє. А також хочу подякувати нашій мерії, і Албанському, і Задорожній, тому що вони теж турбуються з пригоди, щоб привезти, доставити цей груз. І ми дуже вдячні, вдячні всім, хто допомагає нам трудитися.
Завдяки тісній співпраці Подільської міської влади з благодійним фондом «Добрий самарянин» продовжується підтримка сімей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, багатодітних сімей, малозабезпечених, людей поважного віку, одиноких, людей з інвалідністю. Вкотре на території церкви «Блага вість» мешканці нашого міста отримали продуктові набори.
Спасибо большое за помощь в это тяжелое время. Для нас это важно, потому что зарплаты не очень, конечно, это вот спасибо большое вообще людям, которые это организовали. Это спасибо большое.
Большое спасибо, дай Бог, чтобы в мире стал мир Божий, чтобы наши хлопцы вернулись все живые и здоровые. Всем большое спасибо, и чтобы нас Господь укрепил.
Спасибо вашей организации, что иногда, может, допустим, некоторые люди нуждаются в этом, даже очень нуждаются. Если вот с работы на работу у них перебои получаются, они немножечко залазят в долги, и иногда такие помощи чисто выручают их семьи.
Дуже дякую за допомогу, що ви мені дали напередодні Великодня моїй сім'ї. Дуже-дуже дякую.
На сьогоднішній день ми видаємо допомогу малообезпеченим, інвалідам, многодітним, Тим слоям населення, які не захищені, ми їм допомагаємо. І на сьогоднішній день ми до кінця тижня, до празднику, ми повинні видати приблизно 600-700 пакетів. Но кожен день ми вже розчитали по 100 пакетів.
Сотня осіб протягом цього дня отримали харчові набори. Ця допомога важлива і необхідна українським родинам. Тому керівник церкви «Благовість» Людмила Миколаївна звертається до мешканців громади.
Для того, щоб отримати цю допомогу, звертайтеся у спілку ветеранів. Вони вас зареєструють, потім за списком ми вам будемо видавати. З нагоди Великодня хочу привітати всіх мешканців нашого міста, побажати здоров'я, успіхів, а головне чистого неба, щоб люди були вже спокійні, дождались своїх рідних і близьких з війни.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.